А так виглядає слива, дерево-сад, на якій защеплено різні сорти в шестирічному віці. Ось тут на центрі наверху защеплена всім відомий сорт аличі Гек. Вона вже повністю стигла. Бачите, як вона плодоносить. Вона завжди тако перегружена. І тут робили трошки нормування. Якби цього не робили, то плоди були б дрібніші і дусили одне одне. А так, ну, бачите, як родить алича. І вона смачна, солодка. Це не дичка. Поруч ранній сорт сливи Чачакська рання. Помітно, бачите, наскільки менше плодів. Вони поодинокі. Так, вони крупні, вони теж смачні, теж уже дозріли. Сьогодні у нас 25 липня. Але їх мало. Так вона родить. Сливка не так гарно плодоносить, як алича. Тут, до речі, от, алича ще один сорт, можливо, Царк Прем'єр, я точно не пам'ятаю. Вона ще не дозріла. Розмір ще набере. Тобто ви бачите вже розмір, буде ще крупніша. То від цього навантаження тут аж зламало гілку, на жаль. Добре, що не повністю вся щепа виламалась, щепа там нижче. І оце от воно піде, і в нас ця щепа відновиться от з цих пагонів. Так що не так обідно, скажімо так. От, але бачите, як родить алича. От, що там робиться, там не видно, не хочу рухати її, там під низом там гронами купа воно висить. Тут же ж на цьому дереві є інші сливки. Це якась жовта, мені невідомий сорт, вона досить пізненька. Тут є рожева, вона коли дозріває, вона через місяць буде, це улюблена султана. Тут є навіть пізня топ-хіт, вона зараз ще ніяк не виглядає, така дрібнесенька. Але коли вона виросте, вона пізня слива на кінець вересня, то вона буде теж така здоровенна, крупна. Ну, от така от ситуація. На одному дереві можна отримувати різні плоди і навіть, по суті, різні культури. Сливу і аличу розмістити дуже добре можна. Тому не бійтесь собі таке робити. Це дуже цікаво і зручно, коли місця мало на одному дереві, отак от отримувати врожай різних плодів. І добре, якщо підібрати сорти з різним строком дозрівання, щоб продовжити споживання свіжих сливок, ну, на кілька місяців. Всім удачі!